Продажі однокімнатна квартира, п'ятдесят один метр квадратний, шостий поверх, вулиця Лісогринівецька. Що ми маємо? На підлозі кварц-вініл, перероблена повністю електрика, П З В, Д Р Р напруги, автомати. Так, ось маємо такий компактно, зручний, водночас сучасний санвузол із сушкою прихованого монтажу, таймер на дві-чотири години, ванна, душова система, ось така шторка, яка з ексцентриком від'їжджає, приїжджає. На підлозі, на стінах комбіновано плитку метр двадцять на шістдесят і шістдесят на шістдесят. Всі шви збігаються між собою, ебокс-, гідроізоляція зроблена епоксидною смолою затерто. Дзеркало таке велике маємо з підсвіткою. Сантехніка Q-Tap. Е, такий врізний, частково врізний і накладний е, умивальник з донним клапаном. Хороший якісний е, кран. Інсталяція, унітаз з вихровою системою, такою кришкою, з е, зручним способом знімання, потім гігієнічний душ. Тут маємо такий великий шкаф для зберігання різних речей. Так, такий ми маємо санвузол. Так, ідемо далі. Йдемо далі. Так, до речі, стіни, дивіться, як гарно виглядають. Це ми маємо штукатурку декоративну на стінах. Так, світло. Так, кухня. Ось така велика простора кухня з розмежуванням. Холодильник прихованого монтажу, морозильна камера, так, посудомийка. Також так, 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 так. Вся техніка Ханса, хороший виробник. Ось такі, бачите, сенсорне кнопка для підсвічування кухні. Диван комфортний, де можна проводити собі час, релаксувати. Так. Ось так воно виглядає все. Ось вигляд з вікна покажу вам. Квартира не кутова, середній комфортний поверх, люблять зараз так казати. І гарний вигляд. Так, тут ми маємо також штора світиться за шторою цією. До речі, ця штора у нас їздить по всі, по всьому балкону, по карнізу, так можна повністю закрити. А зараз вона виконує функцію ось такого, типу закриває комунікації.
Е, Телевізор сорок три дюйма, хороший також там Double Vision чи ж Double, коротше, не знаю, чотири К розширення з, з гарною музикою. Коротше, якісний. Так, спальня. Телевізор п'ятдесят дюймів. Також, що там у нас має? Dolby, так. Ліжко з підйомним механізмом, е, матрас хороший, якісний, дорогий, з, там, е, з кокосовою стружкою, з, з підтримкою, двохсторонній. Хороший. Також штора, яка підсвічується. Ось так ми маємо, як ось так воно виглядає. Виглядає і ось так. Оп, оп. Також є прохідні, прохідні вмикачі для комфортного використання, включання-виключання. Так. Залишається у нас ще гардеробна кімната. Гардеробна кімната також все продумано. Тут ми маємо вішачки, тут ми маємо інтернет, розетки, все під'єднано для комфортного користування. Собі склю-, сховали модем і користуєтесь. Ось так. Ну і велике зеркало в коридорі. З вами будуються мрії, контакти в шапці профіля.